Представники Київської ради профспілок поскаржились КМДА, що не всі приватні підприємства сплачують у їх фонд 0,3% від прибутків. Як наслідок виникли проблеми з обладнанням для спортивних закладів, облаштуванням територій спортмайданчиків і реконструкцією таборів відпочинку. Про це профспілки повідомили під час засідання тристоронньої соціально-економічної ради. Що стосується оздоровлення дітей, то проблем не виникає. У 2012 році з міського бюджету виділили 24 мільйони гривень. Серйозно непокоїть громадськість можлива проблема зі школами естетичного виховання. Та заступник голови КМДА Віктор Корж зазначив, міська влада зробить все для їх збереження.
Не буде підтримувати ініціативи Міністерства фінансів чи Міністерства соцполітики, зрозуміти важко. Там, значить, хто цими листами обмінюється стосовно до того, щоб підняти оплату батькам за відвідування дітьми. Я хочу сказати, що ми прекрасно усвідомлюємо, що це один з останніх осередків дійсно духовності. Ми зробимо все для їх збереження, покращення умов для їх роботи.